Ми маємо перемогу над смертю. Страх смерті не належить народженій згори дитині Божій. Ви вже пройшли через це помирання.
Ісус прийшов, щоб дати нам перемогу над смертю. Приєднайтеся сьогодні до Кеннета і Глорії Коупленд на передачі «Переможний голос віруючого» і дізнайтеся, як залишатися у вірі без страху. Стійте міцно у Слові Божому. Ви маєте перемогу у Христі.
Дякуємо Father, we praise you tonight.
Тобі, Господи Ісусе. Отче, ми прославляємо Тебе, і ми дякуємо Тобі за Твоє Слово.
We thank you for your word. We give you praise and honor.
Ми віддаємо Тобі хвалу і честь.
Oh, thank you, Lord.
Дякуємо Тобі, Господи.
We are so very grateful to you.
Ми вдячні Тобі і поклоняємось Тобі.
We worship you.
І дякуємо Тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord Jesus. Father, we thank you tonight.
Отче, ми дякуємо Тобі цього вечора.
We give you praise and thank you
Ми віддаємо Тобі хвалу і подяку, Господи,
for all of the word, every deed, every miracle, every salvation, every baptizing in the Holy Ghost.
за кожне слово, кожен вчинок, кожне чудо, кожне спасіння, кожне хрещення у Дусі Святому.
Oh, my, all that will continue to go on throughout time.
Боже мій! І все це триватиме вічно, і ми віддаємо Тобі хвалу і честь.
And we give you praise and honor, sir. We ascribe all of the glory to the matchless name of Jesus.
Ми віддаємо всю славу незрівнянному імені Ісуса.
Join me in thanking God for everything that's happened in this place.
Віддайте хвалу Богові за все, що відбулося на цьому місці.
Oh, thank you, Lord, in Jesus' name.
Дякуємо Тобі, Господи, в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
You may be seated.
Сідайте, будь ласка.
Let's open our Bibles, first of all, tonight to Hebrews chapter two.
Давайте відкриємо наші Біблії передусім на другому розділі послання до євреїв.
For as much then as the children are partakers of flesh and blood, Jesus himself likewise took part of the same.
А як діти причетні тіла і крові, то і Він також, сам Ісус, прийняв те ж саме.
Now, why did he take part of flesh and blood?
Чому Він прийняв тіло і кров?
So that through death he might destroy or paralyze, completely kick out him that had the power of death, that is the devil, and deliver them who through fear of death were all their lifetime
Щоб смертю позбавити сили або паралізувати, повністю вигнати того, хто має владу смерті, тобто диявола, і визволити тих, котрі страхом все життя трималися в рабстві.
To bondage.
Ви
You're subject to addiction.
коритеся згубній звичці, ви коритеся сумнівам, ви коритеся невірству, ви коритеся гніву, ви коритеся образі, ви коритеся будь-чому, що може використати сатана, щоб вкрасти у вас слово.
You're subject to doubt. You're subject to unbelief. You're subject to temper. You're subject to being offended. You're subject to anything that Satan can use to steal the word out of you. Let's take a look now at the eighth chapter of the book of Romans.
Давайте тепер розглянемо восьмий розділ послання до римлян.
Romans chapter eight.
Послання до римлян, восьмий розділ.
Thank you, Lord.
Дякуємо тобі, Господи.
Somebody say, thank you for the word.
Нехай хтось скаже: дякуємо тобі за слово.
Thank you, <laughs> Jesus.
Дякуємо тобі, Ісусе.
Romans eight, verse thirteen.
Послання до римлян вісім тринадцять.
Well, no, no, no. The Lord back me up.
Ні-ні-ні.
Let's go back to the very first three verses.
Господь повернув мене назад. Давайте повернемося до перших трьох віршів.
There is therefore now.
Отже, нема тепер.
Say the word now.
Скажіть це слово «тепер».
Say it again.
Повторіть його ще раз.
Say it again.
Ще раз.
Every time you said it, it was now.
Щоразу, коли ви промовляли його, це було тепер.
First time you said it, it's a while ago.
Коли ви промовляли це вперше, певний час тому.
Now, it just updated.
Тепер. Воно оновилося.
Therefore, now, no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit, who walk not after the dictates of the five physical senses, but after the Word.
Отже, нема тепер ніякого осудження тим, котрі у Христі Ісусі живуть не за плоттю, а за Духом. Хто не поводиться згідно з вимогами своїх п'яти фізичних органів відчуттів, але діє за Словом Божим.
For the law of the Spirit of life in Christ Jesus has made me free from the law of sin and death.
Бо закон Духа життя у Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті.
Now then, go over to,
А тепер давайте перейдемо до чотирнадцятого вірша.
let's go over to verse um, fourteen.
Бо всі, хто водяться Духом Божим,
For as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God.
то сини Божі.
For you have not received the spirit of bondage again to fear.
Бо ви не прийняли духа неволі знову на страх.
Can you see that in relation to what we just read?
Бачите, як це пов'язано з тим, що ми щойно прочитали?
Jesus has delivered us from the spirit of death, from the spirit.
Ісус звільнив нас від духа смерті, від духа страху.
But you have received the spirit of adoption, whereby we cry, Abba.
Але прийняли духа всиновлення, яким і кличемо «Абба, Отче».
All right, now then,
Гаразд. А тепер давайте розглянемо перше послання до Коринтян, п'ятнадцятий розділ.
let's look at First Corinthians chapter fifteen. Boy, this is one that has you dancing up and down around you.
Воно змусить вас танцювати і стрибати навколо вашого ліжка.
First Corinthians chapter fifteen,
Перше послання до Коринтян, п'ятнадцятий розділ,
verse fifty-four.
п'ятдесят четвертий вірш.
So when this corruptible shall have put on incorruption, this mortal shall have put on immortality, then shall be brought to pass the saying that is written, death is swallowed up in victory.
І коли це тлінне зодягнеться в нетління, і це смертне зодягнеться в безсмертя, тоді й здійсниться слово написане: смерть поглинута перемогою.
O death, where is your sting?
Смерте, де твоє жало?
Where's your grief?
Де ваш смуток?
O grave, where is your victory?
Смерте, де твоя перемога?
The sting of death is sin.
Жало смерті – то гріх, а сила гріха – закон.
The strength of sin is the law. But thanks be unto God, which giveth us the victory through our Lord Jesus Christ.
Але Богові дяка, який дав нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа.
We have victory over death.
Ми маємо перемогу над смертю.
Fear of death is not available to the born-again child of God.
Страх смерті не належить народженій згори дитині Божій.
You've done all the dying you're ever gonna do.
Ви вже пройшли через це помирання.
Go back to the book of Hebrews
Давайте повернемося знову до послання до євреїв.
once again, right in that same area where we were,
У те саме місце, де ми були, і це було
Hebrews chapter two,
послання до євреїв, другий розділ,
and back up to the ninth verse.
і піднімемося вище до дев'ятого вірша.
But we see Jesus, who was made a little lower than the angels for the suffering of death.
Але ми бачимо Ісуса, який за те, що перетерпів смерть, ненадовго був принижений перед ангелами.
Now, remember now, look, look at fifteen again.
Пам'ятайте це. А зараз подивіться знову на п'ятнадцятий вірш.
And deliver them who through fear of death were all their lifetime subject to bondage.
«І визволити тих, котрі страхом смерті все життя трималися в рабстві».
He also himself likewise took part of the same, that through death he might destroy him that had the power of death.
Він також прийняв те ж саме, щоб смертю позбавити сили того, хто має владу смерті.
Satan don't have the power of death anymore. He didn't have it.
Сатана більше не має влади смерті. Він її не має.
Verse nine again, two nine.
Знову дев'ятий вірш.
We see Jesus, who was made a little lower than the angels for the suffering of death.
Ми бачимо Ісуса, який за те, що перетерпів смерть, ненадовго був принижений перед ангелами.
Why? To paralyze him who had the power of death and deliver us from the, from the fear of death, to keep us out of bondage.
Навіщо? Щоб позбавити сили того, хто мав владу смерті, і звільнити нас від страху смерті, який тримав нас у рабстві.
Crowned with glory and honor, that he by the grace of God should taste, T A S T E, taste death for every man.
Він увінчаний славою й честю, щоб за благодаттю Божою прийняти, прийняти, прийняти смерть за кожного.
This is every man, every, every, every man.
Тобто за кожну людину, кожну, кожнісіньку людину.
But it is put into action when any man receives Jesus as Lord and Savior.
Але це починає діяти тоді, коли будь-яка людина приймає Ісуса своїм Господом і Спасителем.
It's there for every man, but if you haven't received him as your Savior, it's not functioning in your life.
Це досяжно кожній людині, але якщо ви не прийняли Його своїм Господом, це не діє у вашому житті, так само, як і все те, що Він вже дав вам.
Just along with like everything else that he's already given.
Проте вам потрібно прийняти це або одержати.
But you have to receive it to have it.
І я почув це якось.
Now, oh, I heard that.
Хтось запитав, якщо ми повинні мати це, чому ж тоді Він не дав це кожному?
Somebody said, well, if we're supposed to have it, how come he don't just give it to everybody?
Also in the book of Romans,
І в посланні до римлян,
from the fifth through the seventh chapter, you find out that righteousness and being made the righteousness of God is a of God.
з п'ятого по сьомий розділ, ви побачите, що праведність і виправдання Боже – це дар Божий.
Amen.
Амінь.
You find out that through one man's disobedience, death reigned.
Ви побачите, що через непослух одного, Адама, панувала смерть.
You also find out through one man's obedience, righteousness has come upon all men.
І ви також побачите, що через послух одного праведність прийшла до всіх людей.
All men.
Всіх людей.
All of them.
Всіх.
Well, if righteousness has come on all men, how come they all ain't going to heaven?
І якщо праведність прийшла на всіх людей, тоді чому не всі йдуть на небо?
How come they all not saved?
Чому тоді не всі є спасеними?
By one man's disobedience, death reigned.
Ось у чому різниця. Через непослух однієї людини смерть панувала.
Satan demanded
І сатана висунув вимогу,
every man die
щоб кожна людина померла, коли ця влада була передана йому.
once that authority. Ah, but one man's obedience, which is Christ Jesus,
Але послух одного, тобто Христа Ісуса,
defeated Satan and paralyzed him forever.
переміг сатану і позбавив його сили навіки.
Righteousness came upon all men.
Праведність прийшла на всіх людей.
When sin came and death came upon all men, Satan demanded every man die.
Коли прийшов гріх, і смерть прийшла на всіх людей, сатана висунув вимогу, щоб кожна людина померла.
God demanded every man have a choice.
Божа вимога була, щоб кожна людина мала вибір.
That's the difference
Це різниця між ним і сатаною.
between him,
Він ні до чого вас не змушує.
he and Satan. He will not force you to do it,
Він ні до чого вас не буде змушувати.
but he demands and will protect you.
Але в нього є вимоги, і він буде захищати ваш вибір.
He'll protect you all the way to hell.
Він захищатиме вас,
Breaks his heart
навіть якщо ви хочете йти до пекла.
if you don't do it.
І коли ви не приймете його, це розбиває його серце.
But protecting that choice.
Але захист цього вибору – одна з причин, чому Ісус пролив свою кров, щоб повернути цей вибір у наші руки.
One of the reasons why Jesus put that choice. That's a marvel.
І це дивовижно. Ви знаєте це.
Now then, now then, I want you to notice it.
Тепер далі. Я хочу, щоб ви побачили це.
We see Jesus, who was made a little lower than the angels for the suffering of death.
Ми бачимо Ісуса, який за те, що перетерпів смерть, ненадовго був принижений перед ангелами.
Now we know why. Crowned with glory and honor, that he by the grace of God should taste forever.
І ми знаємо чому. Увінчаний славою і честю, щоб за благодаттю Божою прийняти смерть за кожного.
Now, so let's talk about you and me.
Давайте поговоримо про нас з вами.
We've accepted Jesus as our Lord and Savior.
Ми прийняли Ісуса як нашого Господа і Спасителя.
We have victory over death.
Ми маємо перемогу над смертю.
Amen.
Амінь.
We've already gone to heaven.
Ми вже перейшли на небо.
We've already been raised up together and made to sit together with him in heavenly places.
Ми вже воскресли разом із Ним і посаджені разом із Ним на небесах.
And the scripture says our citizenship is in heaven, and he meets our needs according to his riches in glory.
І Писання говорить, що наше громадянство на небесах, і Він забезпечив наші потреби за Його багатством у славі.
Uh, <laughs> amen.
Амінь.
Amen.
Амінь.
You will never know it when you die.
Ви не зазнаєте смерті, коли будете помирати.
You can't taste it.
Ви не зможете вкусити
Taste stood for the only part of you that's gonna die, which is your body.
або прийняти її. Цю смерть прийме єдина ваша складова, тобто ваше тіло.
Your spirit's already alive, connected to God.
Ваш дух вже живий. Він з'єднаний з Богом.
Taste, that stands for your physical senses, 'cause this thing here is the only thing that's gonna quit.
Прийняти – це стосується ваших фізичних відчуттів, бо тільки це тіло піддасться їй.
You can't taste it when this thing.
Ви не можете прийняти її, коли це тіло помре.
You can't hear it when it <laughs> quits.
Ви не можете почути її, коли воно помре, ви не можете понюхати її, коли воно помре, ви не можете її відчути.
You can't smell it. You can't feel it. Amen?
Амінь.
Did I leave one out?
Чи я забув про щось?
Taste.
Смак.
You can't touch it.
Ви не зможете торкнутися її.
You can't taste it. You can't touch it.
Ви не зможете прийняти її, ви не зможете її відчути, не зможете понюхати, не зможете почути, не зможете її почути.
You can't feel it. You can't smell it. You can't hear it. You won't ever know it.
Ви навіть не пізнаєте її.
This body lay down and die, you still hear.
Це тіло ляже і помре, а ви все ще будете чути.
This body lay down and die, you still see.
Це тіло ляже і помре, а ви все ще будете бачити.
This body lay down and die, you taste better than you ever did in your life.
Це тіло ляже і помре, а ваш смак буде ще кращим, ніж за фізичного життя.
And you'll say, man, what how come all of a sudden I feel so good?
І ви скажете, як це так, що мені несподівано так добре?
Ah, look at that.
О, подивіться туди.
Am I glad to get rid of that?
Я такий радий, що позбувся його.
Ah! Glory to God, fat soul, you're out of here.
Слава Богу! Ти товстун. Мене вже тут немає.
That's victory over death.
Це перемога над смертю.
That's victory over grief.
Це перемога над смутком.
I don't have anything to grieve about.
Я не маю чого сумувати.
Oh, yeah, but Cousin Fred passed away.
Так, але кузен Фред пішов на небо. Ви повинні кричати «Слава!»
You ought to be shouting the glory. Amen.
Амінь.
Well, I lost my brother.
Але я втратив свого брата.
Was your brother saved?
Ваш брат був спасеним?
Yeah. Well, he ain't lost.
Так. Що ж, тоді він не втрачений.
He knows where he is.
Він знає, де він.
He knows where you are.
Він знає, де ви.
Do you know where he is?
А ви знаєте, де він?
Oh, yeah, he went to heaven.
Ну так, він пішов на небо.
Well, then what are you crying about?
Тоді чому ви плачете?
That's all that is.
Все це лише душевні нарікання через страх і смуток смерті.
Carnal-minded gripe. Because of a fear and grief of death. And the scripture already said, sorrow not.
І Писання вже сказало: не сумуйте. Не сумуйте.
Why?
Чому?
You just don't know how I feel.
Ви просто не знаєте, як я себе почуваю.
I don't care how you feel.
Мені байдуже, як ви себе почуваєте.
Bore your griefs and carried your sorrows.
Ісус взяв ваше горе і поніс ваші смутки.
At the same time, he bore your sins and carried your sicknesses and diseases, and you ain't got no business messing with
В той же час Він поніс ваші гріхи і ваші хвороби та недуги, бо вам не потрібно мати з цим нічого спільного.
it. I know how you feel.
Я знаю, як ви себе почуваєте, звичайно, але не підкоряйтеся цьому горю.
Don't yield to grief.
Займіть свою позицію
You take your stand in the name of Jesus.
В ім'я Ісуса.
Quit talking about your brother in the past tense.
Припиніть говорити про свого брата в минулому часі.
He's more alive than you are.
Він більше живий, ніж ви.
Did you ever notice? I mean, hey, I had the Lord draw my attention to this one day.
Ви колись це помічали? Якось Господь звернув на це мою увагу. Він сказав: «Я хочу, щоб ти звернув на це свою увагу, коли підеш туди».
He said, I want you to notice this now. So I, I went, all the gatherings around, you know, and, and, uh, and <laughs> people kept saying this to me.
Я бував на різних зібраннях, де люди повторювали мені: «Брате Коупленд, мені дуже шкода, що ви втратили свою маму.
Uh, Brother Copeland, I'm so sorry you lost your mama. I'm sorry
Мені шкода,
you lost your
що ви втратили свою маму».
mama. The scripture said, sorrow not,
Писання говорить: не сумуйте,
for we're not a people without hope.
бо ми не є людьми без надії.
Now, notice when they'd say that, disgust would try to come up.
Я помітив, коли вони це говорили, це почуття смутку намагалося піднятися в мені.
You better put that down. You better put that monkey back in his cage.
Краще пригасіть його. Краще поверніть мавпу в клітку.
You get started yielding to that, it don't feel bad.
Бо коли ви почнете піддаватися цьому, вам не буде погано, вам стане добре.
It feels good. That sobbing and weeping comes up out of there without you having to do anything to start it.
І всі ці схлипування і сльози почнуть виходити із вас без особливих зусиль, і ви почнете плакати, скиглити, і не зможете зупинитись.
It just comes and you start squalling and bawling and carrying on. I know I'm talking hard to you, but I'm almost out of time.
Я знаю, що я суворий до вас, але мій час скоро вичерпається.
So be quiet and listen. 'Cause I'm talking to you about something that's killing you.
Тож послухайте уважно, бо я говорю вам про те, що вбиває вас.
And it's killing your churches, and it's killing your ministry.
Це вбиває ваші церкви, це вбиває ваші служіння.
Biggest violation of the Word of God, just the same as
Це серйозне порушення Слова Божого, так само, як і всього іншого, про що говорить Слово.
anything else the Word says, and you go on and do it anyway.
А ви однаково це робите.
That is an operation of the spirit of fear.
Це дія духу страху.
Hey, we have a loved one that goes to glory.
Послухайте, у нас теж є близькі люди, які вже перейшли до слави.
He more alive than you are. We've already been raised up together, made to sit together with him in heavenly places.
І вони більш живі, ніж ви. Ми вже воскресли разом з ним і посаджені разом з ним на небеса.
We're employed in the earth till we get done here, and then we're going home with them.
Ми маємо роботу на землі, поки ми її не закінчимо, а потім ми підемо додому, до них.
And they're gonna have things fixed up and ready for us when we get there.
І в них все буде готове для того, щоб зустріти нас.
Praise God, I'm rejoicing.
Хвала Богу, я радію.
Amen.
Амінь.
I mean, my mama run off and left my daddy in nineteen eighty-eight.
Моя мама пішла на небеса і залишила мого тата самого в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році.
Then come the year of two thousand and she and my daddy got back together.
А коли настав дві тисячний рік, вони з татом з'єдналися.
<laughs> Yeah, that's when daddy went home in two thousand.
Так, саме того року, дві тисячного року, тато пішов додому, до Господа.
Amen. That's the way, that's, that's the way we rejoice.
Амінь. І ось як ми радіємо з цього приводу.
Oh, but Brother Copeland, you just don't understand.
О, але, брате Коупленд, ви просто не розумієте.
Yeah, I understand a lot.
Так, я багато що розумію, багато.
I understand a lot.
Я також розумію Господа Ісуса Христа.
I also understand the Lord Jesus Christ.
Я також знаю, що мій ворог – це сатана.
I also know my enemy, Satan, and the last enemy to be put underfoot is death.
І як останній ворог буде знищена смерть.
But you and I already have the victory over that enemy.
Але ми з вами вже маємо перемогу над цим ворогом.
We can tell him to get out.
Ми можемо сказати йому: «Забирайся геть!»
Amen.
And the Lord told me, he said, if you if you'll resist that grief, if you'll take a stand on my word and sorrow not, because he bore my griefs and he carried my sorrows, I refuse to grieve.
І Господь сказав мені, якщо ти будеш чинити опір цьому горю, якщо ти станеш на моєму слові і не будеш сумувати, бо він взяв моє горе і поніс мої смутки. Я відмовляюся сумувати, я відмовляюся горювати так само, як я відмовляюся грішити, і так само, як я відмовляюся від хвороб і недуг.
I refuse to sorrow any more than I refuse the same as I refuse sin and the same as I refuse sickness and disease. If you will take a stand against that grief and take a stand against that sorrow, he said, on the other end of that is the joy of the Lord.
Якщо ти займеш позицію проти цього горя і проти цього смутку, сказав Господь, ти побачиш радість Господа.
He said, you defeat that thing in the name of Jesus, and it, you, more you stand on that word, and the more you resist that fear, the more you resist that grief, the more you resist that sorrow, the more you confess, I always have the victory.
І він сказав, ти перемагаєш це в ім'я Ісуса, і що більше ти стоїш на цьому слові, що більше ти чиниш опір цьому страху, що більше ти чиниш опір цьому горю, що більше ти чиниш опір цьому смутку, і що більше ти сповідуєш, я завжди маю перемогу, Він завжди дає мені перемогу, Він завжди дає мені тріумфувати.
He always gives me the victory. He always causes me to triumph. He said, you'll latch into the joy of the Lord, which is down deep inside your inner man, and it'll come rushing up through there, and grief will fly out of the room like a, like a
І він сказав, під'єднайся до радості Господа, яка є глибоко в твоїй внутрішній людині, і вона прорветься назовні. І горе вилетить з кімнати, як перелякана тварина, а ти будеш вигукувати перемогу.
scared animal.
Радість Господа – то сила ваша.
And you'll be shouting the victory. The joy of the Lord is your strength.
І на вашому обличчі з'являється посмішка.
And a smile comes on your face. Everything, every time you think about your husband, every time you think about your daughter, every time you think about that loved one, smile comes on your face and not cry.
Щоразу, коли ви думаєте про свого чоловіка, щоразу, коли ви думаєте про свою доньку, щоразу, коли ви думаєте про цю близьку людину, на вашому обличчі з'являється посмішка, а не сльози.
Why? You got the victory over death.
Чому? Бо ви отримали перемогу над смертю.
K C M partners Dave and Marcia Holly have pastored Christian Life Church in Wisconsin for over thirty-three years.
Партнери місії Кеннета Коупленда Дейв і Маршія Хоулі є пасторами церкви «Християнське життя» у Вісконсін понад тридцяти трьох років.
thirteen years ago, their son Rob was serving alongside his father as the associate pastor.
тринадцять років тому їхній син Роб служив разом зі своїм батьком-помічником пастора. Робові було тридцять років.
Rob was thirty years old, married to Wendy, and expecting their first child when he underwent a root canal procedure that developed serious complications.
Він був одружений з Венді і очікував народження першої дитини. Але, звичайно, процедура прочистки кореневого каналу викликала серйозне ускладнення.
Я пригадую телефонний дзвінок о другій тридцять уночі. Він сам зателефонував і сказав, що в нього невідкладна ситуація. І ми повезли його вночі до стоматолога. Лікар сказав, не варто рвати цей зуб, бо якщо ми це зробимо, тоді, мабуть, ми не зможемо працювати там далі. Він сказав, я думаю, зуб заспокоїться, все буде добре. І, звичайно, Роб забув, що він мав прийняти антибіотик. Він не прийняв його. Він забув про це.
Ми привезли його назад додому. Його дружина була разом з ним. Він навіть трохи посидів, поїв щось і знову ліг спати. Тож, коли вона прокинулася вранці, пішла, щоб помити посуд і повернулася через кілька годин, він вже не дихав.
Реанімаційні заходи не змогли повернути Роба до життя, і його перевезли в лікарню. Рідні дізналися, що інфекція з зуба вночі проникла до серця, і їхній син помер.
Ми відразу ж поїхали з нашою донькою до Венді,
We left together and with our daughter and went over immediately and, and where we went and then to the hospital where we prayed and uh, we're believing God that, he, that the Lord would raise him from the dead.
а потім до лікарні, де ми молилися і вірили Богові, що Господь воскресить його.
At one point, my husband yeah, stepped back, and we knew that he had seen too much of heaven, and he doesn't want to come back.
Але в якусь мить мій чоловік зупинився. Ми знали, що наш син побачив небеса, і він не хоче повертатися назад.
And we were all at peace with that truth.
Тож ми прийняли цю істину.
Звичайно ж, це був процес, і ми служили один одному. Дуже часто ми сиділи разом, сльози текли у нас по щокам, але коли ми плакали, ми ніколи не піддавали сумніву той факт, що його вбив не Бог, він помер не тому. Це була робота диявола, але Господь Ісус Христос взяв його на небо, і це втішало нас. Смерте, де твоє жало? І зараз він щасливий, ніж будь-коли.
Right away, we just said to Wendy, you're moving in with us, you know, right away.
Ми відразу ж сказали: «Венді, ти переїжджаєш до нас».
I mean, she she's like a
Так.
Адже вона для нас як донька.
daughter to us. She moved in with us the day that, that uh, Rob died, and uh, and little Robbie was born about five months later.
Вона переїхала до нас того ж дня, коли помер Роб. І через п'ять місяців народився маленький Робі. Це було чудово.
And so this was a wonderful, uh, brought healing, of course, to our, our church family, to you know, family.
Звичайно ж, це принесло нам зцілення. Зцілення нашій церковній сім'ї. Всій нашій сім'ї.
And he looked just like his dad in heaven.
І він такий схожий на свого тата, який зараз на небі.
During that time, we were coming to the, the Kenneth Copeland uh, conferences, and, and there was the five days, you know, that we were able to come and just uh, and just to be in the presence of the Lord and the power of the Word.
Протягом цього часу ми приїжджали на конференції Кеннета Коупленда. Це було п'ять днів, протягом яких ми змогли побути у Божій присутності, у силі слова.
And the, uh, and uh, it, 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 it brought healing.
І це принесло зцілення. Це допомогло принести зцілення.
It helped bring healing.
Що ще допомогло нам пройти через це?
I might add just one other thing that helped us go through this.
Ми мали розмову з іншим служителем, який втратив свого сина.
We talked to another minister who lost his son, and this was a couple weeks after Rob went to heaven.
Це відбулося через кілька тижнів після того, як Роб пішов на небо.
And he said, this is not for everyone, I realize, but it helped us.
І, звичайно ж, це не для всіх, я розумію, але це допомогло нам.
He said, uh, don't say I miss him.
Він сказав нам: «Не кажіть мені його бракує, тому що це поверне вас назад у цю душевну сферу, куди вам не варто звертатися.
He said, because it will take you into that soulish realm deeper than where, where you want to go. Don't say it.
Не кажіть цього, ні».
We, we know healing is a process, and you know, uh, there were times when we did say that, but it did help us to get past that grief.
І ми знаємо, що зцілення – це процес. І були випадки, коли ми це говорили. Але це допомогло нам подолати горе.
Healing has continued, and little Robbie and his mom lived with his grandparents for the next four years.
Процес зцілення продовжувався, тож маленький Робі жив разом зі своєю мамою та бабусею і дідусем наступні чотири роки.
Then the Lord brought a man into Wendy's life who had lost his wife and had a daughter the same age as Robbie.
Тоді Господь привів у життя Венді чоловіка, який втратив свою дружину і мав доньку такого ж віку, що й Робі.
Wendy and Ken were married and now have a son together.
Венді і Кен одружилися і народили сина.
They Вони знайшли будинок за кілька миль від Дейва і Маршії, які дуже люблять бувати разом зі своїми трьома онуками.
Нам не слід недооцінювати той факт, що є час горя і смутку, але ми не повинні дозволяти йому тривати довший період часу, бо це не Божий план. Інакше кажучи, ідіть далі, ідіть далі. Починайте віддавати йому хвалу, честь і славу, навіть поки ви в сльозах.
Довіряйте Господу всім своїм серцем, навіть якщо ви не розумієте, що Бог справді може все обернути на добре.
У сьогоднішній проповіді ми говорили про те, що Ісус прийшов дати нам перемогу над смертю.
Так.
І тілу Христа потрібно роздумувати про це. Писання говорить у другому розділі послання до євреїв, що Він визволив нас від страху смерті. Амінь. Пам'ятаєте, що Він сказав Яїру? Зупини страх, тільки віруй, і буде вона спасена.
Так, так.
І це важливо, зупиніть страх.
Так.
Ісус прийшов для того, щоб у нас не було страху смерті.
Неможливо одночасно перебувати у вірі і в страху.
Так.
Тож вам потрібно зробити вибір бути у вірі.
І вам потрібно зробити щось зі страхом.
Так.
Він не піде сам, бо саме так сказано в Писанні. Не бійся.
Так.
І благодать – це величезне Боже бажання ставитись до нас з вами так, наче гріха ніколи не було.
Милість, милість, милість.
Ось який у нього був намір, коли прийшов Ісус. Авраам навчився жити вірою, і Бог ставився до нього так, ніби він не грішив, і це було залічено йому в праведність. Проте, коли Ісус пролив свою кров і зруйнував силу гріха, ми змогли народитися згори.
Алілуя! Подумайте про це.
Амінь. Тож відпустіть минуле, і нехай у вас не буде страху смерті. Це ваш рік. Це час підніматися. І настає дві тисячі шістнадцятий рік. Це час благодаті, великої благодаті, яка переважає все те, що ми бачили.
Боже мій.
Завдяки воскресінню і життю Ісуса Христа з Назарету ми маємо перемогу над смертю, ми маємо перемогу над смутком.
Амінь. Алілуя.
Амінь.
Слава Богу.
Тому що Бог любить вас. Амінь. І навіки Його милосердя. Приймайте це.
Так.
Просто візьміть це зараз і скажіть: Ісусе, увійди в моє серце.
О Ісусе, дякуємо Тобі.
Я приймаю Тебе як свого Господа і Спасителя.
Так, так.
Я каюся в гріху. Я відрікаюся від нього.
Хвала Богу.
Я приймаю Тебе в ім'я Ісуса.
Амінь.
Амінь.
Хвала Богу.
Хвала Богу. Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите на своєму екрані.
До зустрічі завтра. Це Кенет і Глорія нагадують вам знову, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Ви нічого не можете зробити, щоб перешкодити Богові любити вас. Чому? Бо Він сказав, що любитиме вас, і Він не може сказати неправди.